В свій округ і дивиться людям. Я хочу започаткувати, що звіт депутата Верховної Ради більше ми зможемо змінити нашу країну.
Позафракційний народний депутат, член Комітету Верховної Ради України Анжеліка Лабунська за рік роботи у Верховній Раді сьомого скликання внесла на розгляд парламенту шість законопроєктів та тридцять поправок.
Я це малюють діти, прості діти. Я вважаю, що одне з основних завдань кожного депутата, кожного громадянина нашої країни, я вважаю, це підписання в Вільнюсі двадцять восьмого двадцять дев'ятого <clears throat> під час саміту угоди про те, щоб нас, нашу країну прийняли в велику дружню європейську спільноту. Та я вважаю, що я внесла досить гарний вклад якраз для того, щоб наша країна стала великою європейською процвітаючою країною.
Активна робота ведеться і в окрузі номер шістдесят три. Так, зокрема, благодійний фонд Анжеліки Лабунської заснував іменні стипендії для найкращих студентів, доставлені подарунки ветеранам війни до Дня перемоги, виділено кілька десятків тисяч гривень комунальним підприємствам для ліквідації наслідків стихії.
Рада, як би не було, а виборці теж досильня отримала флюорограф людей, тому, на жаль, ми інколи, якщо немає дороги, вона взагалі тут не може.
За сприяння благодійного фонду «ЛАВ» рік тому у Бердичеві відкритий палац спорту.
А зараз я якраз
двадцять тисяч гривень виділено на ремонт Ружинського будинку культури, надана допомога освітнім і медичним закладам Андрушівського, Попільнянського, Бердичівського та Ружинського районів.
людина, я приїжджаю. Але якщо результатом дня, який мені
Сьогодні Анжеліка Вікторовна нам подарувала три трьохканальні електрокардіографи, які вкрай нам необхідні для роботи приймального відділення, а також поліклініки для проведення профілактичних оглядів. Також два пульс-оксиметри, за допомогою яких можна визначати насичення киснем крові, значить, які використовуються в реанімації в відділенні екстреної допомоги, а також механічний операційний стіл, який потрібний для роботи операційної.
Під час прес-конференції Анжеліка Лабунська відповіла на численні запитання журналістів.
щось, щось. Це просто стоїть черга для того, щоб я їм подарувала. І я